Бо, наприклад, у нас машина з Запоріжжя на захід України уходить у п'ятій годині вечора, щоб вона встигла вранці приїхати, наприклад, в Мукачево, де в нас новий центр, і десь за годину буде вже в Чопі. Тому це залежить від години відправки. Що ми плануємо зробити в лютому? Ми допрацьовуємо програмне забезпечення, і коли люди будуть відправляти, програма їм одразу буде підказувати, коли і де буде їх посилка. Тому, щоб люди знали, коли можна принести посилку і де і коли вона буде. Зрозуміло, що з Запоріжжя на Київ можна принести і ввечері, і вона буде в Києві навіть на наступний день в цьому. Чоп або е, Рахів е, треба принести трохи завчасно, але дійсно буде можливість, щоб доставка була на наступний день.
Ну а за рахунок чого таке пришвидшення і чому його не можна було раніше досягнути?
А дивіться, ну раніше у нас, як я казав, історично Укрпошта сортувала, були бабушки в синеньких халатиках, і вони сортували зі швидкістю десь шістсот посилок на годину. Сьогодні ми поставили лінії, які сортують за швидкістю вісім тисяч посилок на годину, сортують автоматично з досить високою рівнем якості, і за рахунок цього, і плюс за рахунок прямих маршрутів, які ми зараз налаштовуємо, стало можливим доставляти посилки швидше і на наступний день.
І ці лінії, я так розумію, будуть тоді по всіх відділеннях Укрпошти, по всій Україні?
Вони, да, я вважаю, що ми зробили, ну чесно, в країні, в якої триває війна, ми за двадцять два місяці відкрили двадцять чотири сортувальних центри, встановили е, скрізь автоматичні лінії, до речі, всі українського виробництва. І не просто українського виробництва, дев'яносто вісім відсотків запчастин на цих лініях українського виробництва. Тому ми дуже пишаємось е, цим проектом, що ми змогли і підтримати український бізнес, і тепер надавати якісні послуги нашим клієнтам.
Ну, про українське виробництво це супер плюс. Але тепер останнє запитання, яке у мене як у споживача послуг. Насправді, мені важлива швидкість доставки, але ще важливішим як користувача для мене є варіант, скільки я стою в черзі у поштовому відділенні, щоб її отримати. Бо в поштове відділення вона може пройти за добу, але потім я можу півгодини стояти в черзі, бо переді мною будуть брати пенсії, переді мною будуть платити комірне, і ну, цей процес триватиме довго. А оці черги можна якось тепер пришвидшити ще?
Да, це, це наш пріоритет на цей рік. Три речі робимо. Перше, ми впроваджуємо нове програмне забезпечення, яке пришвидшить обслуговування. Друге, ми розпочинаємо проєкт поштомати. Зокрема, в Києві в першому кварталі з'явиться сімдесят поштоматів і тридцять в Одесі. Третє, ми запроваджуємо проєкт кур'єрської доставки. І четверте, в другій половині року <clears throat> ми запускаємо проєкт а, агентських, а, агентських відділень, де е, ви зможете отримати посилку, ну, наприклад, в ресторані, чи в кафе, чи в книжковому магазині поруч з вами. Тому е, от такі чотири проекти, які ми е, зараз будемо, плануємо робити для того, щоб дійсно е, розширити черги, бо ну, у нас же тепер буде банк, треба опрацювати більшу кількість клієнтів.
Так, я хотів, до речі, спитати, а оце ви недавно банк купили, отримали, я навіть не знаю, як це правильно юридично сформулювати, а для чого Укрпошті банк? Що це дасть клієнтам?
Дивіться, ну перш за все, банки і банківські установи і банкомати присутні лише в чотирьох відсотках населених пунктів України. Ми коли з вами розмовляли, що це дійсно велика проблема. Тепер банківські послуги стануть доступні на сто відсотків населених пунктів України. Ми надамо можливість людям з інвалідністю обслуговуватись на дому. На жаль, це да, проблема для нашої країни, і ми маємо це зробити. Зимова, програма зимової підтримки «Є підтримка» показала, наскільки важливо мати таку можливість е, людям і надавати ці послуги. Ну і третє, тридцять відсотків українців не мають, ще не були ніколи частини банківської системи. Чому? Бо якщо ви живете в селі, а найближчий банкомат тридцять кілометрів, то навряд чи ви будете користуватися банківськими послугами. За рахунок мережі «Укрпошта», яка присутня в кожному населеному пункті, ми дамо можливість людям відкрити рахунок, навіть бабушці перші сто гривень покласти на ощадний рахунок перший в житті, а також скористатися карткою, щоб, наприклад, замовити ліки, що, що вони зараз не можуть, сплатити комунальні платежі. Тому ми, по суті, створюємо таку екосистему біля клієнта, щоб клієнту було це зручно і люди мали можливість ще раз скористатись банківськими послугами. І якщо вони живуть біля Покровська, і якщо вони живуть біля лінії фронту, і щоб наші хлопці і дівчата мали можливість скористатись, і, зокрема, люди з інвалідністю. Ну і, безумовно, всі наші клієнти, а в нас більше трьох мільйонів клієнтів, які відправляють посилки, теж змогли отримати якісні послуги і зручно сплачувати.
Пане Ігоре, чи правильно я зрозумів, що тепер автоматично кожне відділення Укрпошти перетвориться в тому числі і на відділення банку?
Безумовно, ви коли будете приходити до нас, ми одразу зможемо вам сказати, що ви можете сплатити комуналку, або відкрити рахунок, або, наприклад, поповнити ощадний рахунок, або зняти кошти, якщо вам це потрібно. Тобто у вас як і було, так і залишиться одна точка входу, не буде різниці, ми не будемо створювати ніяких кордонів. Вам все має бути зручно в одному місці, де ви зможете отримати абсолютно всі послуги за один візит.
Я тільки уявляю, скільки вам треба буде ресурсу, щоб навчити людей, тому що одне діло – це поштові послуги, а банківські послуги – це паралельна сфера. І це ж треба буде, щоб одна людина цим займалася і як поштою, і як банком.
Ви знаєте, ми саме для цього, я колись був в Алібабі в штаб-квартирі, в них була вимога, щоб новий працівник опанував всі послуги за десять хвилин. От ми зараз на цьому і робимо фокус, ми запроваджуємо нову фронт-офісну систему, яка, по суті, схожа на мобільний додаток, де система вчить працівника або підказує, як йому надавати яку послугу. Тому ми вкладаємо дуже багато саме в це, щоб зменшити черги, щоб нашим працівникам було простіше вас обслуговувати. Тому ми вкладаємо в ай ті, безумовно, в навчання працівників також, щоб їм було легко і зручно вас обслуговувати.
Добре. І тоді останнє питання, ну, в черзі, але не останнє за значенням. А як банк буде називатися?
Укрпошта банк, щоб всім було зручно, всі звикли до назви, у нас досить високий рівень довіри, а, тому я думаю, що Укрпошта банк так і буде називатися, вивіска залишиться Укрпошта, не будемо витрачати кошти на а, зайвий ребрендинг, будемо зосереджуватися, щоб надати доступні по кращим цінам, як зараз це є по кращим цінам послуги українцям по всій сто відсотків території України. Сподіваюсь, ви теж станете клієнтом банку, будете отримати посилки і користуватись банківськими послугами в нас.
Ну, та я так розумію, що всі клієнти Укрпошти автоматично ставатимуть, в тому числі якимось певним чином і клієнтами банку.
Ну, станом на сьогодні у нас вже шість і три мільйона унікальних клієнтів, які скористувалися послугами Укрпошти за останні два місяці. Ну, це банк, який входить вже в топ десять, якщо по кількості клієнтів. Тому, бачите, ми да, просто надамо таку додаткову можливість.
Прекрасно. Я є теж, я теж впродовж останніх двох місяців користувався послугами Укрпошти. Я в цих шести з копійками мільйонах теж є. Дякую дуже, пане Ігоре, за розмову. Ігор Смілянський, генеральний директор Укрпошти, яка тепер в тому числі і банківські послуги надає, був гостем нашої розмовної.